Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка сайту сінсей. Правда, не всі речі в мене сьогодні будуть сінсей. Я вирішила поєднати. Перша частина буде сінсей, потім покажу речі, які я просто придбала в звичайних магазинах. Перше, що я замовила, це джемпер у білу смужку. Коштує він чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Він темно-синього такого кольору. Там, здається, були різні кольори. Були і смужки різні, і ширші, і вужчі, ну, безліч, скажімо так. Ну, я вирішила взяти ось такі, тому що такого кольору у мене в гардеробі на даний момент немає. І, чесно кажучи, смужку в свій час я трішки переносила, тому на сьогоднішній день у мене її дуже мало в гардеробі. Я взяла ось таку не дуже помітну, ну як непомітну, що вона була вузесенька, така не широка, не чорна, скажімо так, а саме, що вона така біла, тонесенька, так, щоб це все виглядало не дуже так активно, будемо так говорити. Хоча доволі вона контрастна на синьому кольорі. Взяла звичайні, мені подобаються звичайні класичні моделі, щоб на них багато чого не висіло, не було. Звичайний круглий ось тут такий е, біля шиї виріз. Потім ось такий звичайний рукав, він трішечки заужується, на кінці є ось така резинка, і е, на низу також звичайна резинка, він такого, я б сказала, оверсайзного формату. Чесно кажучи, я беру свій розмір, але можна брати і трішечки на сінсей менший розмір, але я люблю, щоб е, речі сиділи на мені трішечки е, вільніше, так і комфортніше, і якось трішечки на око легше, тому беру ось такий розмір, він і мій, але він трішечки оверсайзний, будемо так говорити. Тут він не дуже такий товстий, я спеціально дивилася, що він був, ну, така в нього в'язка звичайна, але тонесенька, для того, щоб був не дуже важкого такого формату. Непоганий, його можна комбінувати з різними речами. Звичайно, в кінці відео я вам покажу, як вони виглядають на мені. Далі я замовила, іде це светр. Тут він з принтом леопарда, іде він підписаний на сайті був як нюдовий, коштує він шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Має він ось такий вигляд. Ну, хто цікавиться тенденціями моди, той знає, що ось ці звірині принти, вони дуже популярні. В мене в гардеробі їх на даний момент, ну, практично немає. Здається, в мене є тільки шарф такий з таким принтом. Також він мені дуже подобається, до речі. Вирішила взяти щось з одягу. Тим паче на сінсеї був мій розмір. Був ще одного такого формату, знову ж таки, самий принт, але в сірих відтінках. Я взяла в таких тепліших, тут такий беж, потім трішечки Коричневий і темніший коричневий. Мені сподобалось, що він доволі близько прилягає до шиї з таким ось виглядом. Тут він, ну, широкий в нього рукав, і на кінці в нього така резиночка. Він знову ж таки йде як оверсайз. Внизу в нього ось таке завершення, тобто не біла резиночка, а ось таким чином. Тобто я дивилась, міряла вже його, можна його так підгортати, він тримається. Одне тільки не можна було зрозуміти, коли я замовляла, що він прийде такий масивний. В якому плані? Сам ось цей трикотаж, в'язка, він дуже товстий. Я думала, що він буде тонший, він дуже і дуже теплий, прям дуже він масивний. Всередині він ось прям такий в нього формат. Тобто прям на дуже-дуже таку холодну зиму, я б сказала. Ну, можливо, це і непогано, тому що в такому форматі також у мене е, уже потрібно замінити светри, тому ось так. Але принт мені дуже подобається. Звичайно, в кінці відео я вам покажу, як він на мені виглядає. Так, далі я замовила ще на Сінсей е, уже не одяг, а в мене тут е, річ для дому, декоративна таця. Вона тут іде під мармур, коштує вона двісті шістдесят дев'ять гривень. Мені деякі були потрібні речі для дому, але я не знайшла те, що мені потрібно було, тому вирішила подивитися, що є. І от натрапила на ось таку, тут, як вказано, декоративна таця. Має вона ось такий вигляд. Ззаду ось такий в неї вигляд. Вона тут з таким бортиком. Ну, це такий підносик, можна так сказати, підставка. Дуже багато де я таке використовую. У мене одна є така дзеркальна, я колись брала в Епіцентрі. Вона іде як підсвічник, у мене на ній стояли парфуми, дуже це було гарно. Я вирішила ось цю взяти, ну вона мені трішечки не підходить по цьому ось довгому формату. Я на косметичний столик шукаю щось таке квадратної форми. Ця мені не дуже підходить, я її вирішила поселити у ванній кімнаті. Там якраз мені потрібна була така річ, саме під мармур. Мені подобається, і вона така доволі вона важкувата. І дуже гарно на ній дивляться ось ці баночки з кремами, там, різноманітними лосьйонами і так далі. Це дуже естетично і гарно виглядає. Взагалі, я дивилася, її можна не тільки так ставляти, а можна її ставляти і ось таким чином. Також доволі дуже це гарно виглядає. Класна річ, в принципі, я не пошкодувала, що її взяла. Звичайно, на ці всі товари Сінсей я вам залишу посилання під відео, перейдете, подивитеся. Далі у нас піде товар уже не Сінсей, звичайних магазинів, це також буде одяг. Далі у нас ідуть штани палаццо. Тут матеріал вельвет, коштують вони дев'ятсот п'ятдесят гривень. Мають вони ось такий вигляд, вони мені дуже сподобалися Тим, що вони, по-перше, теплі, якраз на зимовий період. Ось такий у них вигляд. Тут ще два такі шнурочки можна стягувати на талії. Вони якраз у них тут висока посадка, тут у них резинка дуже зручна. Ну і ось цей матеріал вельвет. Колись він був дуже популярний, у мене були речі з вельвету. Я його дуже в свій час багато наносилася і, чесно кажучи, я його не дуже полюбляю на даний момент. Але ось ці штани палаццо мені дуже сподобалися, сподобалися, як вони сидять, і саме на зимовий період, на осінній період вони якраз підходять. В них такий, за рахунок ось цього рубчика вельветового, він тут такий, я б сказала, ну, середнього розміру, роблять такий певний об'єм, структуру, фактуру, <laughs> можна так сказати. І дуже це гарно виглядає в самому образі, в поєднанні з якимись светерами, блузами і так далі. Блейзерами. Ну, це штани палаццо. Останнім часом я носю палаццо, ось такі вони внизу, просто прямі, широкі, вони не клешені, а просто прямі. І всередині вони тут ще на такому утепленні. Дуже мені це сподобалося. Вони такі доволі, як тримаєш їх, вони такі важкуваті, скажімо так. Але я вже їх приміряла, вони мені дуже подобаються. Дуже гарний вид, тут ще в них ось кишені є. Ну, дуже зручні. Подобається, що вони без нічого, нема на них ніяких там додаткових прикрас. Тому що коли просто звичайна класична річ, до неї можна багато чого додати, міксувати і створювати різноманітні образи. Тому ось такі штани палаццо дуже мені подобаються. Знову ж таки, в кінці відео я вам покажу, як вони будуть на мені. Так, далі я ще придбала светр білий, коштує він п'ятсот п'ятдесят гривень. Має він ось такий вигляд. Він, я б сказала, навіть не білий, а такий молочний даний светр. Ось такий в нього вигляд. Доволі він м'якесенький, така тонесенька в нього резиночка, дуже приємний до тіла. На кінці в нього ось тут таке завершення. І дуже мені подобається ось цей хамут, чи як правильно говориться. Взагалі я їх не дуже полюбляю, але вони дуже гарно дивляться в образах. Ось таким чином, якщо його скласти, тут крупніша резинка. Він такий вільний, тобто він не дуже масивно прилягає до шиї. Такий полегшений варіант, не, не гольфом, скажімо так. Дуже непоганий вид. Ну, звичайно, в кінці відео я вам намірюю, ви подивитеся детальніше. Ну, і низ ось такий, тут маленький такий розріз і знову ж таки резиночка. Ну, і він такий легкий, я б сказала, ну, він не оверсайз, але він просто вільного крою, будемо так говорити. Непоганий, знову ж таки, можна до тих самих же ж вельветових штанів одягнути. Така класика завжди, яка в якій буде дуже гарно і можна багато де в такому піти. Так, і ще один товар у нас з вами залишився. Це светр чорний, п'ятсот гривень він коштує. Також він доволі схожий з білим, але трішечки відрізняється. Він також тут з хамутом, але він е, трішечки більше прилягає до шиї, і тут в'язка більш така е, дрібніша. Також матеріал дуже схожий, дуже приємний до шкіри. Ось так він повинен виглядати. Е, рукав тут на кінці ось з резиночкою. Е, внизу, знову ж таки, резиночка, вже без розріза. Ну і посередині, якщо вам буде видно, тут така защіпка у вигляді двох ліній на перехрест. Також, ну, такий акцент посередині. У мене щось було схоже тільки колись на бежевому светері я брала сінсей, здається, непоганий. Знову ж таки, дуже приємний на дотик даний светр. Він також прямого крою, тобто він не оверсайзний, але дуже класно дивиться. Я дивилася, знову ж таки, на кожен день до будь-якого образу можна одягнути. Можна поверх нього ще одягнути блейзер, тобто дуже зручно, дуже комфортно, приємно на осінньо-зимовий сезон. Ну, ось такі речі, які я придбала. Трішки поновила свій осінньо-зимовий гардероб. Звичайно, я вам в кінці покажу ці речі на собі. Я вам під відео обов'язково залишу посилання на ті речі, які я придбала на сінсей, перейдете, подивитеся. Я дякую, що ви додивилися дане відео до кінця. Буду дуже вдячна за коментар до даного відео, за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!